Сьогодні, 18 жовтня, у Дубні на території острова Дубовець, де колись розташовувався Свято-Вознесенський монастир, перепоховали рештки монахинь, які цьогоріч були віднайдені під час археологічної експедиції. Загалом дослідники натрапили на останки восьми людей, датовані приблизно XVIII століттям.
Це особи, як такі, що належали до духовного сану, і це черниці. Ось їх є 6 осіб, і двоє – це світських осіб, які, очевидно, є жителями села Підборці, для яких це був релігійний осередок, даний монастир. І сьогодні ми їх повертаємо в цю дубовецьку землю.
Коли ми у липні готували матеріал про початок розкопок на цьому місці, було відомо лише про два поховання. Одне з них виявилося пограбованим. За словами археологів, грабіжники розібрали склепіння та вкрали натільний хрест, який мав би бути в особи духовного сану. На інші поховання дослідники натрапили уже наприкінці експедиції. Імена людей, які були знайдені, невідомі. Так само встановлюються і інші деталі.
Ще на даному етапі цей висновок завершується, ось, і можна тільки попередньо зараз ще говорити, що вік досить молодий, так загальні параметри його це від 35 до 45 років. Серед похованих є і ігуменя цього монастиря 18-го, початку 19 століття теж. Ім'я невідоме, але це єдине поховання в склепі, яке було виявлено, тому що інші черниці, крім неї, ще п'ятеро поховані без такої конструкції. І це дає можливість припустити, що це якраз була якась дуже шанована черниця.
Перепоховання провели священики Православної церкви України, зокрема настоятель Свято-Вознесенського храму та дубенський благочинний Василь Лозинський.
Нарешті тут проведено були історичні дослідження, і як завершальний етап їх ми сьогодні звершуємо похорон тих залишків тих людей, котрі були віднайдені тут, і тут ми для них сьогодні вимолюємо Бога останнього спочинку. Ми повинні берегти, пам'ятати цю історичну пам'ять, вивчати, досліджувати її для того, щоб передати прийдешнім поколінням, що ми нація, народ з величезною багатющою історією.
Нагадаємо, повністю втрачений Свято-Вознесенський монастир, заснований наприкінці XVI століття, був на цій території і досі невідоме його точне розташування. Однак археологи сподіваються, що цьогорічні дослідження дадуть ключ до розгадки цієї таємниці, адже вони натрапили на рештки дерев'яної конструкції.
Або якась каплиця, або це була якась прибудова до храму.
під яким вони були поховані. Або, можливо, це і є ну, якби частина цього храму. Найкращий результат за всі, порівняно з всіма попередніми сезонами, бо ми раніше вже пробували тут шукати рештки храму, і там, де ми гадали, що він має бути, і нібито ми вже його і знаходили, але насправді то були не вони.
Наразі ведуться роботи для систематизації знахідок цієї експедиції, і найближчим часом їх презентують для загалу. Також на місці перепоховання черниць буде встановлений хрест. Археологи зазначають, що певну частину острова Дубовець займав давній цвинтар, де були поховані люди, які жили у цій місцевості, а тому варто вимагати шанобливого ставлення до цієї території.
Для того, щоб виділити саме поховання духовних осіб, тому що так вже пам'ятний хрест є, то на цьому місці буде встановлений теж хрест для того, щоб можна було це місце відзначити і пам'ятати, і ніхто вже сюди не турбував їх, особливо скарбошукачі і інші такі якісь порушники, які можуть це робити.